Всім привіт! Ви на каналі компанії PRO BICYCLE GROUP. Мене звати Дмитро, і сьогодні у нас огляд яскравого, стильного, надійного та готового до пригод гірського велосипеда на 26 колесах CYCLONE RX.
Cyclone RX 2025 року поєднує міцність, легкість та сучасні технології. Його алюмінієва рама виготовлена зі сплаву 6061 та має підвищену жорсткість у ключових зонах завдяки гідроформуванню. Це не лише підвищує довговічність конструкції, а й покращує загальну керованість.
Верхня труба рами в нас трохи занижена, що робить посадку на велосипед комфортніше та додає зручності при активному катанні.
Усі троси акуратно інтегровані всередину рами, що не лише надає велосипеду естетичного вигляду, але й захищає важливі елементи від пилу, бруду та вологи.
Поїздки по поганих міських дорогах або закинутих лісових стежках стануть значно комфортніше завдяки амортизаційній вилці Юдінг з ходом 80 мм.
Вона ефективно згладжує удари та нерівності, забезпечуючи м'який і стабільний хід. А легка алюмінієва конструкція вилки зменшує загальну вагу велосипеда, покращуючи маневреність та керованість навіть у складних умовах.
Cyclone RX отримав нову і сучасну 9-швидкісну трансмісію Shimano CUES, яка забезпечує плавне та точне перемикання передач.
Спереду встановлені алюмінієві шатуни провіл з однією зіркою на 32 зубці. Позаду 9-швидкісна касета Sunrace з діапазоном 11-42, що дозволяє легко долати круті підйоми та розганятися на рівних ділянках. Такий діапазон передач робить велосипед універсальним вибором як для активного міського катання, так і для подорожей по пересіченій місцевості.
Безпека на дорозі – це один із головних факторів успішного катання. Тому на Cyclone RX встановлені дискові гідравлічні гальма Shimano MT200 з роторами 160 мм попереду і позаду,
завдяки яким велосипед демонструє відмінну гальмівну потужність незалежно від погодних умов. І неважливо, будь то сухий асфальт, мокра бруківка чи лісова стежка після дощу. Гальма працюють чітко та прогнозовано, забезпечуючи максимальний контроль над швидкістю та впевненість у будь-яких ситуаціях.
На велосипеді встановлені 26-дюймові колеса з подвійними алюмінієвими ободами, які гарантують надійність та витривалість.
На них встановлені широкі покришки від тайванського виробника Kenda з шириною у 2,35 дюймів, які забезпечують чудове зчеплення з дорогою, стабільність та комфортне пересування по різних поверхнях від асфальту до бездоріжжя.
А для підвищення безпеки в темну пору року ободи оснащені світловідбиваючими наліпками, які роблять ваш велосипед помітнішими для інших учасників дорожнього руху.
І щоб керування було максимально комфортним, Cyclone RX отримав широкий алюмінієвий руль завширшки 700 мм у поєднанні з коротким виносом довжиною 45 мм. Така геометрія дозволяє легко контролювати велосипед і швидко реагувати на зміну ситуації на дорозі. А якісне і комфортне сідло «Елемент» встановлено на алюмінієвий підсідельний штир довжиною 350 мм із надійним одноболтовим кріпленням, що дозволяє швидко та точно налаштувати висоту під індивідуальні потреби райдера. Новий CYCLONE RX 2025 року – це не просто велосипед, а справжній інструмент для нових відкриттів та яскравих велопригод.
І якщо ви шукаєте надійний велосипед для активного катання і для вас важливо, щоб він був обов'язково на 26-х колесах, то, можливо, CYCLONE RX підійде саме для вас. І якщо вам сподобався велосипед, то більше інформації про нього ви можете дізнатися, перейдучи за посиланням в описі під відео на офіційний сайт виробника. А вам же я хочу подякувати за увагу і побажати гарних поїздок у 2025 році. До зустрічі!